А у нас є в скайп включення до нашого ефіру доєднується Андріан Гутник, волонтер Легіону Свободи. Вітаю вас, Андріане.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Андріане, я знаю, що ви виїжджали на початку війни за е, системою «Шлях» і виїжджаєте зараз. Е, з огляду на те, що е, країна, власне, влада в країні трошки зробила жорсткіші умови виїзду, виїзду, особливо чоловікам зараз за кордон, в силу певних обставин. Як виїжджати вам зараз по системі «Шлях», порівнюючи з початком повномасштабного вторгнення? Чи є різниця, чи є нюанси, і як ви, як волонтер, відноситеся до цих змін?
Ну, насправді відміли, відбулися кардинальні зміни, тому що після двадцять четвертого лютого військові адміністрації більш, ну, складніше було через Міністерство інфраструктури, відкривали, ну, можна сказати, що через програму «Шлях» всім, всім бажаючим, хто подавав якісь заявки, хто говорив, що буде виїжджати за якою, за якимись гуманітарними вантажами. Але ми знаємо, що надзвичайно велика кількість чоловіків призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років залишилися за кордоном, виїхавши по тій системі «Шлях». І то, що зараз влада, ну, більш жорстокіше, скажімо так, почала вносити волонтерів і всіх бажаючих виїхати чоловіків за кордон, це, на мою думку, дуже правильно. Але, можливо, така підказка, якщо з двадцять четвертого лютого все є в програмі, все є в комп'ютерній базі, митній, і видно, що люди, які виїжджали з двадцять четвертого лютого, і там по програмі видно, що вони дуже багато задекларували, через митницю пройшло і автомобілів для Зе Се У, рації, дрони, старлінки, приціли. Вони є всі в базі, вони є всі задекларовані, і це люди, які насправді з перших днів займаються волонтерською діяльністю. Я думаю, що для них якраз потрібно якось пом'якшувати ту систему, щоб їм зручніше було і комфортніше, і оперативніше виїжджати за цими вантажами. Я думаю, що якщо вони з двадцять четвертого лютого нікуди не загубились з України, то вони вже нікуди не загубляться і будуть продовжувати свою роботу. А ті люди, які на триста вісімдесят четвертий день вирішили, що не хо-, хотіли би стати волонтерами і за чим би з'їздити, я думаю, їм треба займатися чим, чим вони займались до того. І вже сьогодні більше року війни ставати волонтером вже не треба. Є достатньо багато волонтерських громадських організацій, які займаються цією роботою і діяльністю. Львівська військова адміністрація на початках видавала набагато більше дозволів, ніж зараз. Можливо, деякі, от зараз багато закиди там і громадських активістів, і волонтерського руху, що раніше видавали практично всім підряд, а зараз стає складно отримати реальним волонтерам, щоб вони потрапили в систему «Шлях» і могли виїжджати за тими чи іншими вантажами. На мою думку, добре зробили і те, що для депутатів всіх рівнів, це більше сорока тисяч чоловік, які також тепер виїжджають фактично не по програмі «Шлях», а вони їдуть як відрядження після отримання запрошень від гуманітарних фондів, від якихось компаній, від якихось міст, які хочуть допомагати Україні. Їм голови місцевих своїх О Т Г, де вони є депутатами, видають відрядження, виписують згідно запрошень. Воно, скажімо так, більше все контрольовано, воно більше все звітується, воно далі.
Дякуємо Андріану Гутнику. Перервався, очевидно, зв'язок. Дякуємо, Андріане, що долучилися до нашого ефіру.